Цього року Україна вперше відзначає День Європи разом з усією Європою 9 травня. Саме цього дня 1950 року прозвучала декларація міністра закордонних справ Франції, яка дала початок створенню Європейського Союзу.
Попри війну, Україна дедалі глибше інтегрується в європейський простір в усіх сферах. Ми адаптуємо своє законодавство до європейського, аби стати повноправним членом європейського ринку, формуємо підґрунтя до вступу України в Альянс.
Україна вдячна Європейському Союзу за допомогу у відновленні енергетичних об'єктів та електромереж. Але з політичної точки зору ЄС дає українському суспільству і інший різновид енергії – енергію сили духу та стійкості, що виходить з перспективи повноправного членства України в ЄС.